Це запис «Що там в екам?» Подкаст. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні телефоную тобі Дмитро Машталір, засновник агенції «Ціль», з запитанням від власників інтернет-магазинів. Підкажи, будь ласка, наступне. Чи всім товарним бізнесам підходять маркетплейси як майданчики для продажів?
Так, ми вже в цій ніші більше 5 років і активно мали свої інтернет-магазини. Зараз працюємо з більше сотнею інтернет-магазинів на маркетплейсах. Є чим поділитись. В основному відповідь може звучати так: питанням на питання, а чи точно можна продавати товари на якомусь ринку чи в торговому центрі в офлайні? То, напевно, можна, залежно, де ти хочеш продавати, який товар, і якщо там є аудиторія, то прям супер круто мати додаткову площадку для розвитку. Якщо дуже коротко, то так, кожен товарний бізнес має можливість знайти свій маркетплейс, на якому можна розміщуватися. Вони дуже поділяються на різні типи, на різні категорії товарів, на роздріб чи гурт. Але в цілому товарний бізнес, він в більшості це найкраще рішення представлятися на маркетплейсах, в тому числі в додачу для підсилення своїх точок збуту. Тобто це не є альтернатива, це є додача до цього. Є декілька категорій, які, наприклад, точніше, є типи маркетплейсів, які орієнтовані на певні типи товарів. Наприклад, на Prom.ua дуже складно буде продавати дорогі товари, нішеві товари по одній одиниці, і це вже для вас буде точкою такою стоп, а чи точно, чи мені потрібно там бути? Швидше ні, бо такий маркетплейс, як Prom.ua, який фокусується на такий онлайн-базар, онлайн-ринок в середній мінус-сегмент по ціні, він орієнтований на великий асортимент і на товари швидкого збуту, на яких вже є попит. Тому товари там брендів, high fashion, якісь оригінали дорогі, вони складніше будуть продаватись, на яких немає попиту. Ну і в цілому маркетплейси – це більше про товари, на яких вже є попит. Дуже рідко заходиться на платформу, таку як маркетплейс, для побудови продаж нового товару. Якщо це щось нове, точно теж не рекомендую заходити з маркетплейса, починати, а вибудовувати спочатку потребу в цьому товарі, знайомити ринок з цим через SMM, через платні канали трафіку зовнішні, і потім розміщуватись додатково ще на маркетплейсах.
Щодо українських маркетплейсів, ну так нам ближче, ми українці, зрозуміло. А міжнародні маркетплейси, якщо, скажімо, я виробник б'юті сегменту, товари для тварин, товари для дітей, дитячий сегмент, аксесуари, взуття, тобто широкого вжитку, що щоденно потрібно не тільки якісне нам, українцям, і ми вже продаємо це зі своїх магазинів в онлайні, а от ще і міжнародні маркетплейси. Що ти скажеш про товари українські загального вжитку, якісні і міжнародні маркетплейси?
Нам потрібно дійсно орієнтуватися як підприємцям, виробникам на міжнародний ринок. Він дуже об'ємний, великий, і маркетплейси – це одна з найтаких ефективніших точок виходу для товарного бізнесу, оскільки на маркетплейсах вже є сформований попит. Маркетплейс будує довіру до вашої компанії, впевненість в тому, що можна у вас зробити замовлення, і поступово розвиваючи свої інтернет-магазини на маркетплейсах, отримуючи відгуки, замовлення, ви отримуватимете хороший старт на міжнародному ринку, потестуєте попит. Є три основних маркетплейси світових: Amazon, це Etsy і eBay. Звісно, що є нішеві, звісно, що є по країнам маркетплейси, але якщо орієнтуватись, міжнародний американський ринок, зазвичай ми орієнтуємось. Amazon, він більш орієнтований на товари постійного вжитку, в яких є вже попит, і ми формуємо додаткову якусь цінність, перевагу, і це є нашою фішкою. Ми можемо масово це виробляти. Ми допилюємо продукт, який вже гарно продається, і там його реалізовуємо. Інвестиції, звісно, великі, бо велика конкуренція, але от такий формат. Якщо говорити про Etsy, то товари, які цінні для цього майданчику, це хендмейд, це власного виробництва речі, це, можливо, антикваріат. І люди за унікальністю готові чекати там 4 тижні на те, поки ви товар зробите і відправите клієнтові. Тому тут орієнтир, там, кастомізація, такі різні, різні замовлення від там $10 до там $3000 може бути з одного замовлення, тому люди готові до цього. Ну і eBay, платформа, яка орієнтована більше на такий аукціонний формат, на БУ товари, можливо, колекційні товари, інша модель взаємодії. Тому так.
Чи правильно от я зрозуміла, що я, скажімо, виробник, шию жіночу білизну, якісне українське виробництво, всі матеріали там українські або залучені, і вже, ну, певну нішу в Україні маю. Там продаю прямо з інтернет-магазина, торгую в товарних рекламах, використовую соціальні мережі в Україні, там в Інстаграмі у мене є інстамагазин, так? І от я так зрозуміла, що мені можна спробувати, так, все ж таки продавати і на міжнародних маркетплейсах. Тому що, в принципі, товар широкого вжитку, да, будуть певні переваги з України, можливо, ціна, якість така добра, да, для представлення. Тобто можна пробувати з таким товаром виходити і на маркетплейси. Чи ви тут допоможете?
Ми орієнтуємось на міжнародному ринку, на маркетплейсі Etsy, і він орієнтований на тих, хто якраз і є власне виробництво має, унікальний там пошив під клієнта, кастомізацію. Іде мова навіть, наприклад, є один з найпопулярніших українських брендів Enjoy the Wood, Ігор Фостенко, який виготовляє карти і додаткові там різні речі, пов'язані з деревом. Це вже велике виробництво, але є можливість індивідуально збірку робити, упаковку, можливо, надписи якісь на цих товарах. І це вже той товар, який користується попитом на платформі Etsy. І наша задача якраз знайти нішу для цього товару, на який є попит. Тобто ви, наприклад, маєте там 100 одиниць товару або декілька там різних варіацій, що ви думали запускати. Ми аналізуємо попит, дивимося, що вже продається, і формуємо пропозицію саме для старту. Після цього вже супроводжуємо сам запуск, повністю беремося за налаштування магазинів, на рекламні кампанії, оформлення контенту, позиціонування і супровід, комунікація з клієнтом на перших етапах для того, щоб побудувати цю ефективну комунікацію з англомовним клієнтом і підтримка на регулярній основі цих магазинів. Це наш основний фокус в роботі.
Підскажи, будь ласка, а для, наприклад, автоіндустрії чи товарів для сільського господарства тощо, не для б'юті-індустрії, де гарні картинки і багато цікавого контенту, чи підходить торгівля на маркетплейсах? І для кого чи як краще використовувати цей інструмент для продажів, маркетплейси?
Якщо говорити внутрішні маркетплейси, то без проблем я можу назвати два з них. Це OLX і Prom.ua. Це дві платформи, які спокійно працюють і на B2B клієнта, і в тому числі не потрібно там супер якоїсь картинки чи чогось. Головна ідея в тому, щоб зобразити товар, який відповідає запиту, там назва, ціна, базова якийсь опис для того, щоб зрозуміти. Цього вже достатньо для того, щоб продавати в інтернеті. Тому OLX, Prom точно так. Якщо дивитися нішеві історії по автомобілях, по якійсь сільхозтехніці, це теж окремо є маркетплейси, які націлені на ці вузькі аудиторії, на меблі так само. На великих маркетплейсах, майданчиках теж можна і, я думаю, потрібно продавати. Наприклад, якщо ви продасте трактор на промі, це буде декілька продаж, можливо, в рік. Все рівно у вас досить непогані будуть обороти і прибуток, я теж думаю. Треба дивитися, рахувати, але в більшості нішах, навіть там металопрокат, у нас були товари, там труби різні, сміттєві пакети для великих компаній. Тобто воно все має місце бути і є можливість продавати. Після дослідження, коли розуміємо, що дійсно воно представлене і конкуренти вже продають.
Дуже дякую тобі за відповіді. Тепер зрозуміло, що маркетплейси також підходять і в якості тестування ніші, тестування попиту на власну продукцію, на товари. І окрім прямих продажів з власного сайту, брендового інтернет-магазину, варто використовувати маркетплейси, особливо якщо є зв'язка між інтернет-магазином і кожним маркетплейсом, де торгує бренд. Це для економії часу, щоб інформація обмінювалася. І таким чином з маркетплейсів можна дізнатися, чи є попит на товари, збільшити кількість замовлень, знайти нових клієнтів, як B2B, так і B2C. І, відповідно, майже для всіх сфер товарних підходять маркетплейси внутрішні та міжнародні. Єдине, що варто пробувати і обирати саме ті маркетплейси, які підходять найбільше саме вашій товарній продукції, саме вашому бізнесу. Дуже дякую тобі, Дмитро, за розгорнуту відповідь. Пока.